Друзі, уже скоро відкриття нового фітнес-клубу преміум класу B Fit у місті Хмельницькому. Неподалік міського парку, лише за п'ять хвилин до центру міста. Сучасне обладнання, різноманітні групові програми, професійні тренери. Усе це ми створили у новому клубі. Отже, для вас звіт будівництва. Ось ми знаходимося в тренажерному залі. Як бачимо, ми вже на фінішній прямій. Проходять декоративні роботи, встановлюється освітлення, встановлені вже кондиціонери, витяжки. Наша тренажерна зала буде поділятися на декілька зон. На кардіозону з панорамою парку. Далі у нас зона боксу. Ми вже можемо бачити, що встановлена ферма, біля якої ще також буде ринг. Також у нас буде кросфіт-зона та зона вільних вагів. Надалі ми можемо бачити тренажерну залу, де будуть розташовані різноманітні сучасні тренажери лінійки X-Line та Verti. До речі, частину тренажерів ми вже завезли, наступну очікуємо протягом цього тижня. Отже, ремонт у розпалі. Слідкуйте за нашими новинами, та ми покажемо наступні вам етапи.